На тлі мирних переговорів Путін перейшов до прямих погроз Європі. Він відкритим текстом заявляє, що Росія готова воювати з Європою і прямо зараз. Тобто, замість того, щоб говорити про мирний план для України, Європі і Сполученим Штатам пропонується обговорювати можливу війну Росії з країнами Європи, яка, за риторикою Кремля, може початися в будь-який момент. Європа була визначена як головний ворог Росії ще два місяці тому на Валдайському форумі. Ми не маємо права ігнорувати мілітаризацію Європи, каже Путін. Ми повинні відповісти, і відповідь буде, м'яко кажучи, переконливою. І після цих заяв, після того, як він каже, швидко може виникнути ситуація, за якої нам не буде з ким домовлятися, як повинна реагувати Європа? В Кремлі добре розуміють, будь-які домовленості з Вашингтоном щодо Європи без самих європейців не мають сенсу. Європа не американська колонія, вона має власні інститути, сильну економіку, достатньо ресурсів, щоб підтримувати Україну роками. Тому в Кремлі навряд чи серйозно розраховують, що можна буде домовитися з Трампом, а він це рішення нав'яже Європі і Україні. Цього просто не станеться. І саме щоб вплинути на європейську позицію, Путін переходить до прямих погроз війною і знищенням. За різними оцінками, європейська оборонна промисловість зможе вийти на прийнятні темпи виробництва озброєння лише в дві тисячі двадцять сьомому — двадцять дев'ятому роках. А за умов непередбачуваної політики нинішньої адміністрації С Ш А ніхто не дасть гарантії, що в випадку російського нападу американська армія прийде на допомогу. Таким чином, якщо в Путіна існує вікно можливостей для удару по Європі, то воно відкрите саме зараз, поки Європа не готова до війни, а в С Ш А триває процес перегляду власної ролі гаранта безпеки. У дві тисячі двадцять другому році вторгнення в Україну також було представлене як удар на випередження. Фраза «нам просто не залишили вибору» пролунала двадцять четвертого лютого і потім багато разів повторювалася. Путін намагався пояснювати повномасштабну війну реакцією на мілітаризацію України, хоча насправді наша держава озброювалася у відповідь на анексію Криму і війну на Донбасі. Сьогодні Європа теж мілітаризується, і саме через російську агресію. Протягом осені Путін тестував європейську систему оборони дронами, ракетами, бойовими літаками, які літали над європейськими державами. Зібрані дані можуть використати вже зараз, згодом вони втратять актуальність. І оскільки європейські армії уникають прямої участі в бойових діях в Україні, росіяни мають явну перевагу у вигляді значного реального бойового досвіду. Сьогодні заяв про підтримку України чи засудження російської агресії вже недостатньо. Європі потрібні дії, мобілізація ресурсів, стратегічне планування і реальна участь у формуванні таких умов завершення війни, які гарантують безпеку не лише Україні, а й всьому континенту.